Пава, Руслана, Дмитра, Володимира, Сергія, Романа, Надії, Тетяну, Олександра,
Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх. Вічная пам'ять.
У нас завжди вся квартира була в літачках. І як приїхали до Львова продовжувати службу чоловік, вони з першого шоу ходили в аеропорт завжди дивитися на шоу, завжди дивитися на літачків. І от, можливо, навіть трудно в це повірити, але останній літачок, який склеїв мій син, це був Су-27, який його вбив. Це був останній літачок, який він поклеїв. Я навіть на суді показувала його, цей літачок. Вони дуже любили це. Ви знаєте, от 15 років, найтяжчих років в моїй житті пройшли, можна сказати, як одна мить. І в той же час камінь на душі лежить, якого ніхто ніколи не посуне. До кінця життя мого.
Розтерзали сім'ю, розбили, каліки. І ми і ніхто. В себе вдома. Боже, такий світ прекрасний, так гарно, сонечко світить. Чому ми сьогодні тут? Людська халатність. Людська халатність і преступне вбивство. Преступно. Ми не хочемо назвати речі своїми іменами. Війна є війна, вбивство є вбивство.